В цьому відео я зроблю порівняння з ПМФ-1, тобто наскільки Retay PM схожий на пістолет Макарова. Ну, дуже-дуже так віддалено схожий, і в плані копійності все-таки це доволі така халтурна поробка від Retay. Даний пістолет ну, майже не має ніякої колекційної цінності. У Retay PM борода як така відсутня і, в принципі, дульний зріз доволі сильно відрізняється. І вона така якась дуже неприємна. Запобіжник, ну, в принципі, віддалено все-таки схожий. Курок теж добре, хай буде теж схожий. Насічки на затворі, в принципі, повторюють форму. По зовнішньому вигляду, я думаю, все зрозуміло. Запобіжник у Retay PM, він найпримітивніший, він просто повертає там певну колодочку, яка не дає курку бити по ударнику. Ну, мабуть, на трієчку.